Доброго дня, дорогі студенти! Мене звати Фаст Олексій Олександрович, я завідувач кафедри галузевого права та загальноправових дисциплін, кандидат юридичних наук, доцент. Представляю вам навчальну дисципліну «Конституційне право зарубіжних країн». Дана дисципліна є обов'язковою для вивчення студентами спеціальності право, а для студентів інших спеціальностей пропонується у якості вибіркової. Дисципліна містить чотири кредити, тобто сто двадцять академічних годин, із яких сорок чотири відводиться на аудиторну роботу, тобто лекції, семінари, ну а сімдесят шість – це самостійна робота студентів. На даному курсі ви познайомитеся із конституційним правом, <clears throat> тобто базовою галуззю права зарубіжних країн, що регулює основи державного та конституційного ладу, базові відносини між людиною, громадянським суспільством та державою. На даному курсі ви дізнаєтеся, які форми держави існують у світі, як Конституція забезпечує права людини та демократію, чому Конституцію необхідно захищати іноді від самої держави та до чого тут Конституційний суд. Як так сталося, що деякі держави стали успішними та демократичними, а інші втратили демократію, хоч і дотримувалися усіх демократичних процедур. Чому народ Італії має право скасувати навіть закон, прийнятий парламентом, а в Німеччині взагалі заборонений референдум? <clears throat> Ви дізнаєтеся, як С Ш А стали успішними та демократичними із Конституцією, яка складається усього із семи статей, та не зміню, які не змінювалися е, протягом більш ніж двохсот років. А Індія, е, маючи найбільшу конституцію у світі, яка постійно змінюється, все ще будує демократичне суспільство. При цьому Великобританія взагалі не має писаної конституції. Ви навчитеся аналізувати основи конституційно-правового ладу та державної політики, оцінювати діяльність політичних партій та політичних рухів, громадських організацій в зарубіжних країнах, характеризувати політичні режими зарубіжних країн. Дисципліна, на мій погляд, буде особливо корисною для усіх тих, хто цікавиться міжнародними відносинами, політикою, міжнародною економікою, а також різними аспектами країнознавства. Дякую вам за увагу і чекаю на зустрічі на лекціях та практичних заняттях. На все добре і гарного вам дня!